Він спішить, я говорю, давайте швиденько зберемо, а він не може вирішити, з чого збирати.
Чи купували два букети одночасно – дружині та коханці?
Це не в нас було в салоні, але прийшов чоловік з дружиною, вона каже, вам сподобався букет? Вона каже, мені не дарували букет.
Чи трапляються клієнти, які повертають букети?
Подарувала дівчинки доставку, доставили все, приходить вона вранці з мамою і устроїла скандал, тому що гортензія в неї в букеті зав'яла. А дивишся на зріз букету, вона навіть його не підрізала і не поставила в воду, то яким чином вона б не зав'яло?
Чи були випадки, коли букети не приймали?
Буває таке, що вони кажуть, це від кого? Ти кажеш, там, наприклад, від кого? І вони кажуть, я не буду приймати квіти, заберіть їх назад. Ні, дзвонимо або клієнту, як хто, хто замовив, і питаємо, що робимо в такій ситуації. Він тоді вже каже, або там залиште їй, або заберіть, я там підійду, заберу, тобто такого плану.